В Ужгороді більше чотирьохсот закладів обладнані системами відеоспостереження і понад три десятки камер на площах та важливих вулицях включені до загальноміської мережі. В Ужгородського міського голови, виявляється, все місто як на долоні. У буквальному сенсі, на свій телефон він вивів сигнал камер відеоспостереження, розташованих в ключових точках Ужгорода.
Почтовая, вот площадь Театральная. Видите, я вот Театральную набираю сюда.
Мер каже, театральна площа проглядається з кількох боків, а на Петофі регулярно спостерігає, як машини заїжджають і зупиняються на пішохідній зоні. У кабінеті міського голови на спеціальний монітор виведено близько тридцяти камер відеоспостереження, тих, які належать до загальноміської мережі. Загалом же, як розповідає мер, близько чотирьох сотень камер облаштовані у закладах, ресторанах, барах і крамницях. Без цього ані міліція не дає погодження, ані міські служби, дозвільних документів на цілодобову роботу. Підприємці це роблять власним коштом. Тепер же в місті є нова ініціатива. На виконкомі висловили пропозицію, щоб заклади облаштували камери, які охоплюють не тільки, до прикладу, вхід та інші точки, важливі для безпеки, як от касу, а й міську територію, прилеглу ділянку вулиці. Теж кажуть, що в інтересах безпеки.
Дійсно, проблема велика, є ряд злочинів, таких мілких краж, і якщо б були камери відеоспостереження зосереджені в одному місці, в міліції, наприклад, то ми би мали можливість відслідковувати, де пішов цей злодій і так далі, і так далі. Тобто багато чого можна зробити саме в цьому випадку. Ми вирішили, що в кожному випадку, коли даємо дозвіл, рекомендувати встановити на фасад на свій камеру відеоспостереження.
Він інформує, ще п'ятнадцять камер відеонагляду вже майже готові встановити на в'їздах-виїздах з Ужгорода. Вони будуть працювати за три тижні, і їх теж включать у загальну мережу спостереження. Чи їхній сигнал виведе собі на телефон, міський голова не повідомив. Зате говорить, керувався європейським досвідом.
В Європі практично всі місця, міста мають такі камери. Я був в Дармштадті, де пожежники виконують функцію е, саме такого. Там великий зал, велика кількість камер, сидить зміна п'ять чоловік, вони відслідковують все, що робиться в місті, де проходять на порушення правил дорожнього руху, де... Це серйозна така робота.
А тим часом у місті, виявляється, все ж не забули про намір обладнати системами відеоспостереження кінцеві зупинки автобусів. Таке обіцяли зробити, підвищуючи ціну на проїзд в маршрутках. А тепер мова про дещо інші умови.
А над цим працюємо. До речі, приїжджала до мене команда, яка представляла програму з Луцька, де працює це, і ми будемо проводити конкурс саме на це. На зупинках, на кожній людина зможе побачити, коли підійде автобус, відслідковувати перевізники зможуть, скільки на зупинці сіло в автобус конкретний і так далі. Це серйозна теж робота. Я побачив, що це треба робити в місті.